Розбиті вщент сільрада, магазини, клуб, потрощені хати – такі наслідки приходу руського міра в селі Новопетрівка на Херсонщині. Серед руїн доглянуті квітники та підлатані будинки як доказ того, що сюди повертається життя. Відроджувати рідне село місцевим допомагають працівники Черкаси Теплокомуненерго. Як усе відбувається, дивіться далі.
7 місяців село Новопетрівка потерпало від окупації. Торік, 4 жовтня, його звільнили наші захисники. Пан Андрій каже, те, що побачив, повернувшись назад, жахнуло, проте страшніше було жити в окупації.
Тільки освободили, я приїхав, побачив, да, було дуже страшніше було тут. Тобто коли ми всі поуходили, почти ми не вийшли, бо не було як нам вийти з дітьми, де ми не могли батьків бросити, батько і мати.
Жителі залишались у селі до останнього, адже не вірили в можливу окупацію, згадує пані Мирослава. Аж поки одного ранку не почули гуркіт танків і БТРів.
Да, ну ніхто не тікав. Тому що ми щось вірили, що все пройде, все, що нічого не буде такого. Знали, можна було виїжджати. Да? І утром, 6 часов утра, якісь звуки чуємо, тому що до цього у нас же ж не їздили вже нічого, ні машини, ні мотоцикли, нічого не їздили по селі. Нам не розрішали вже нікому передвигатися транспортом, тільки пішки.
Попри труднощі, люди повертаються та починають усе спочатку. Наново перекривають дах, вставляють вікна, двері та готуються до зими. У цьому допомагають черкащани.
Мене з тої сторони криші практично не було. Вона злетіла. Вона в сусідньому дворі прилетіло прямо біля моєї хати, і вона злетіла в мене. І на огороді в мене було три прильоти, то там, ну, воно покоцало, плюс-мінус, там в мене теж той двір пострадав і шифер, а так шифер злетів у мене з обратної сторони. Тому дякую хлопцям, вони, ну, нам, да, накрили, допомогли. Тому їм дуже велике дякую.
Один із волонтерів, пан Богдан, каже, доводиться працювати у спеку та за несприятливих умов. Проте думка, що ти робиш добру справу, мотивує.
Приємніше відчувати те, що допомагаєш людям. Просто. Темп, звичайно, не такий, як вдома. Працюємо потужно, так скажемо.
Роботу працівники виконують коштом профспілки у вільний від роботи час, пояснює директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась.
Ми оплачували організований відпочинок на морі для працівників, частково оплачували те, що відбувається в дуже багатьох підприємствах. В цьому році не до відпочинку було в такому плані, тобто і прийняли рішення ці кошти перенаправити на таку річ, щоб був дах над головою у людини, яка ні в чому не винна, яка знала, що таке руський мір.
Такі поїздки згуртовують і вчать цінувати те, що маєш, додає очільник підприємства.
Просто коли ми приїхали і побачили це село, побачили, що там відбувається, це взагалі-то повчальна річ, тому що з одного боку, ми знаходимося під час цієї війни Достатньо сприятливій ситуації, а те, з чим зіткнулися люди, і тому це наш внесок в відбудову країни.
До повномасштабного вторгнення у селі у 322 домоволодіннях проживало 540 людей. Наразі повернулося 316. За підтримки Черкас планують повністю відбудувати 8 будинків, ще 168 потребують ремонту. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».